Пролунав дзвінок на урок. Сьогодні ми зробимо ще один крок в країну чудову, в країну відому, що нас чекає й збагачує мову. Щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно, гарно, дарма часу не втрачати, думати і працювати. Вітаю вас, мої першокласники! З вами Вікторія Володимирівна. Я запрошую вас на урок математики. Діти, згадаємо з вами. На минулому уроці ми з вами навчилися порівнювати числа. Згадаємо, як порівняти кількість числа. Так, знаками. Якими знаками порівнюють числа? Знак більше, що тримає поспішайко в ручках, та знак менше, що тримає мрійниця. Молодці! Діти, сьогодні у нас з вами буде незвична подорож з мрійницею та поспішайко, тому що ми будемо з вами перевіряти наші набуті знання. Сьогодні тема нашого уроку – це порівняння чисел, набуваємо досвіду. Ваше завдання, діти, удосконалити сьогодні свої вміння порівнювати числа та позначати відповідним знаком. Сьогодні на уроці робота за підручником, руханка, самостійна робота, робота в зошитах, рефлексія. Діти, а що ж нам допоможе здійснити подорож по місту? Так, це наш підручник «Математика», що є нашим помічником та порадником. Отже, відкриваємо його на наступній сторінці тридцять першій. Це три і один. Діти, сьогодні ми з вами зробимо крок одинадцятий, аби набути нових знань та набути досвіду. Діти, подивіться на завдання за стрілочкою один. Що ми бачимо? Ми бачимо пірамідку, якою ви так любили гратися в дитинстві, розбирати та збирати. Давайте подивимося, що приготували нам мрійниця та поспішайко. Вони розібрали пірамідки і залишили з кількома кільцями. Розглянемо з вами, чи вірно вони позначили кількість числом. Давайте перевіримо зліва направо.
Жодного кільця немає на пірамідці і позначено цифрою нуль. Далі одне кільце позначено цифрою одиницею. Далі два кільця позначено цифрою двійкою. Вірно. Далі скільки? Три кільця позначено трійкою. І остання пірамідка. Скільки кілець? Чотири позначено четвіркою. Молодці! Правильно позначили мрійниця та поспішайко числами. Отже, числа позначено вірно. Давайте зараз з вами порівняємо числа зліва направо. Порівняємо нуль і число один. нуль менше, ніж один. Далі порівнюємо один і два. один менше, ніж два. Далі порівнюємо. два менше, ніж три. І далі остання пірамідка. три менше, ніж чотири. Молодці! Давайте з вами зараз порівняємо справа наліво. Отже, чотири більше, ніж три. Далі три більше, ніж два. Далі порівнюємо числа. два більше, ніж один. І один більше, ніж нуль. Молодці! Виконали вірно. Далі за підручником виконаємо завдання за стрілочкою три. Діти, подивіться, допоможемо дівчаткам та хлопчикам вишукуватися за зростом. Чи вірно вони стали? Давайте подивимося. Найвища стоїть першою дівчинка, так? Позначимо числом один. За дівчинкою нижче на зріст стоїть поспішайко. Позначимо числом два. Діти, а чи вірно стала третьою дівчинка? Ні, невірно. Хто повинен стати за поспішайком? Так, за поспішайком повинна стати мрійниця. А після неї вже дівчинка повинна стати з хвостиками четвертою та позначити числом чотири. А останній повинен стати хлопчик та позначити числом п'ять. Так, дітки, давайте зараз ми з вами виконаємо наступне завдання за стрілочкою чотири та порівняємо з вами числа. І не тільки порівняємо, а перевіримо, як виконав Поспішайко. Ми будемо з вами перевіряти завдання у стовпчиках зліва направо. Отже, подивіться, Перший стовпчик зверху вниз. Три дорівнює трьом. Чи вірно стоїть знак дорівнює? Так. Чому? Тому що число три дорівнює числу три, тому і поставив Поспішайко знак дорівнює. Вірно. Подивимося нижче. Один менше трьох. Так, вірно. Давайте розглянемо з вами наступний стовпчик. Рухаємося вправо. Зверху три більше, ніж один. Вірно? Вірно. Нижче чотири менше, ніж чотири. Ні, невірно. Який там потрібно поставити знак? Знак дорівнює, перекреслюємо, невірно. Чому? Тому що чотири дорівнює числу чотири. Наступний стовпчик дивимося. один менше двох. Так, один менше, ніж два. Можна говорити двома способами. Вірно, і нижче. два більше, ніж три. Ні, невірно. Закреслюємо. два менше, ніж три. І далі стовпчик перевіримо. нуль більше, ніж два. Невірно, закреслюємо і позначаємо знаком нуль менше, ніж два. Нижче теж невірно. два більше, ніж один. Давайте розглянемо наступний стовпчик. чотири більше, ніж один. Вірно. І чотири більше, ніж нуль. Теж вірно виконав Поспішайко. Молодці. І останній стовпчик один дорівнює числу один. Вірно. І нижче чотири менше, ніж число три? Ні, закреслюємо. чотири більше, ніж число три. Молодці. Зараз пропоную відпочити та виконати руханку.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Молодці! Робота в зошитах. Перед початком згадуємо, як правильно сидіти за столом чи партою, як правильно тримати зошит навскоси, а вільною ручкою притримуємо зошит і правильно тримати трьома пальчиками олівчик. Згадали? Молодці! Діти, сьогодні ми будемо з вами у робочих зошитах виконувати таке завдання. Ми будемо записувати з вами вирази та самостійно обчислювати їх. Отже, після того, як відкриєте зошит, відступіть чотири клітинки вниз і на п'ятій клітинці п'ятого рядка пропишіть всі вирази, кожне число і кожен знак пишемо у одній клітинці. І далі обчисліть. Запишемо з вами у два стовпчика. І стовпчик від стовпчика відступаємо три клітинки. Ось як у мене. Я бажаю вам успіху в обчисленні і гадаю, що у вас все добре вийде правильно. Діти, самостійна робота. Давайте з вами зараз пройдемо ланцюжком. Отже, починаємо з вами зліва направо. Подивіться уважно, з якого числа починаємо ланцюжок. Так, з числа два. два плюс один і дорівнює, так, три. Заповнюємо порожній кружечок. Далі виконуємо за стрілочкою. Проходимо ланцюжок три мінус два. Скільки буде? Молодці! один. Заповнюємо порожній кружечок. Далі один за стрілочкою плюс один. Скільки буде? Так, два. Заповнюємо порожній кружечок числом два. Далі виконуємо обчислення два мінус один.
Так, один. Заповнюємо числом порожній кружечок. Далі рухаємося за стрілочкою. один плюс два. Скільки буде? Молодці, чую, підказуєте. три. три мінус один. І буде так, два. І далі два плюс два буде чотири. Молодці, ми пройшли вправно ланцюжок. Можете поплескати собі. Діти, подивіться уважно. Мрійниця та Поспішайко мають свій власний гаманець з купюрами. Давайте з вами розглянемо, скільки кожен має грошей. Отже, мрійниця має купюри дві гривні і одна гривня. Це скільки буде? А Поспішайко має дві купюри по дві гривні і дві гривні. Давайте запишемо та позначимо цифрою кількість купюр. Скільки буде? Так, у мрійниці три гривні позначаємо цифрою трійкою. У Поспішайко чотири гривні позначимо цифрою четвіркою. Діти, давайте порівняємо числа. Отже, три менше, ніж чотири. А хто скаже, а наскільки у Поспішайко більше коштів? Так, на одну гривню. Ви сьогодні молодці. Проведемо рефлексію. Як порівняти кількість числа? Так, порівняти знаками. А якими знаками порівнюють? Так, знаком більше і знаком менше. Діти, а яким знаком позначають рівність чисел? Так, знаком дорівнює. Молодці! Дякую вам за урок!